Я такі відео люблю випускати, щоб сектанти уривали срачельники в коментарях. Ті, що секта ватників, що тільки вата, нічого крім вати, або пишуть в коментарях: хату утеплено пінопластом, все, далі не дивилася вона, пише якась е, подруга, там, знаєте, е, тут інженери-будівельники викладають свої спостереження, дослідження, вона подивилася, що їй там хтось сказав, що пінопласт це типа е, не екологічно, а курити вейп тобі екологічно, курка там одна написала. Ну що хочу сказати, будинок з цегли утеплення сто п'ятдесят пінопластом чи ватою. Звичайно, пінопластом утеплення. Якщо боїтесь пожежі, робіть пожежні заходи, пожежні розриви. І щось там про екологічність, про довговічність, це ви будете розказувати десь бабусям там на лавиці, а не на цьому відео, не на цьому каналі. Хоча можете в коментарях пописати, ми посміємо.